Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Президент США Дональд Трамп повідомив, що його адміністрація веде перемовини з Україною, Росією та іншими сторонами про завершення війни. Обговорення з Москвою вже провели, але хто саме брав участь в цьому діалозі, не зазначив. Тим часом спецпредставник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог попередив, що обидві сторони повинні будуть піти на поступки, якщо вони сподіваються домовитися про врегулювання. Ми намагалися з'ясувати, що ж може змусити Путіна погодитись на справжні переговори. Адже досі втрата вісімсот сорок тисяч своїх громадян та падіння рівня російської економіки не вплинули на його договороспроможність. Матеріал Сергія Єременка.
Но о каких переговорах вообще можно идти, может идти речь, о чем с ними вообще можно говорить?
Серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Путін просторікує на тему переговорів з Україною про завершення війни. Йому вторить російський міністр закордонних справ Сергій Лавров.
Ни о каких переговорах речи быть не может.
Січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Риторика Кремля обертається на сто вісімдесят градусів. Ледь не з кожної праски в Росії кричать: «Ми ніколи не були проти переговорів». На фоні цього західні журналісти і політики говорять про занепокоєність Путіна російською економікою, яка зазнає збитків через санкції та витрати на війну. В цих розмовах, однак, ані слова про інші шалені втрати Росії – людських ресурсів. Кількість ліквідованих російських окупантів впевнено наближається до позначки в один мільйон, але, схоже, Путіна це хвилює найменше.
Не існує цифри загиблих і поранених, інвалідізованих, яка могла б зупинити, соціально зупинити Росію від агресії. Росія – це архаїчна країна сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя максимум, з табірним мисленням, колективним табірним мисленням. Цінності людського життя взагалі не існує.
Хотят ли русские войны? Чи дійсно Путін прагне переговорів? Ці два питання вже давно перестали бути риторичними. Росіяни гинуть на війні проти України вже майже три роки, а Путін не прагне переговорів в тому сенсі, в якому їх розуміємо ми і увесь цивілізований світ на рівних з довгостроковими гарантіями миру.
Путін, я вважаю, хоче переговорів, але хоче переговорів з Вашингтоном. Він хоче домовитись про питання, які для нього важливі. І це питання там контролю над стратегічними озброєннями, розподілу сфер впливу, це питання енергоносіїв, це питання критичних ресурсів, це питання того, що Росія може і не може робити, наприклад, на Близькому Сході і в Африці.
Ні Україна, ні Європа в цій схемі не задіяні. Це не був би Путін, якби було інакше.
Європа хоче переговорів, але Європа виходить з того, що Основний драйвер цих переговорів – це Сполучені Штати. А вони будуть в них брати на рівних умовах із самого початку. Це, в принципі, верх їх амбіцій станом на сьогодні.
Але на тлі цих амбіцій в Європі обговорюють можливість повернення до поставок трубопровідного газу з Росії. Поставки скрапленого газу з Р Ф зросли в рази. Приміром, дві тисячі двадцять четвертого року Німеччина закупила його в об'ємах у шість разів більших, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
Проблема в тому, що в Європі досі є велике корупційне лобі проросійське. Ще раз, корупційне проросійське лобі. Не обов'язково вони беруть хабарі. Ні. Чому корупційне? Тому що є багато компаній, які так чи інакше співпрацюють з Росією. Ну, наприклад, в ракетобудуванні. Наприклад, вони передають там станки з програмним забезпеченням, які через посередників заходять у Росію на В П К і там вже працюють. Так само є велика низка компаній, які заробляють на скрапленому російському газі, маючи ел ен джі-термінали.
У примусі Путіна до переговорів мало самих лише санкцій, необхідне ще й неухильне дотримання їх. Мало заборонити імпорт трубопровідного газу з Росії. Треба ще й заборонити те, на що закривали очі, складаючи усі п'ятнадцять санкційних пакетів проти Росії.
Хто, наприклад, обмежив експорт російських металів? Російський нікель критичний для того, щоб його експортувати, критичний. Експортується він далі, експортується.
Відсутність політичної волі у більшості європейських лідерів, однак, змушує Путіна боятися Сполучені Штати, оскільки саме вони останнім часом демонструють більшу рішучість в питанні завершення війни.
Американці можуть більш жорстко застосовувати санкції стосовно китайців і індусів, які купують російську нафту. Американці можуть сказати Європі: ні-ні-ні, не купуйте російський газ, в тому числі скраплений, купуйте тільки у нас, оскільки це не по-партнерськи. Вони також можуть більш жорстко вдарити по схемах обходу санкцій, що погано виходило у Байдена. І багато речей вони зробили, ну, буквально в самий останній момент, як ви бачите, перед тим, як залишити Білий дім. Тому насправді важелі у Трампа є. Питання лише в тому, як він, як людина, яка вийшла з бізнесового середовища, хоче і буде застосовувати ці важелі.
Колишній посол США в Росії Майкл Макфол згадує розмову, яка сталася з високопоставленим російським чиновником, ім'я якого він не називає, за декілька років до повномасштабного вторгнення. Цей співрозмовник тоді сказав Макфолу, що ми переможемо в Україні, оскільки ви, американці, дуже швидко втрачаєте інтерес до усього, що відбувається. Нинішній президент США у перші тижні на посаді демонструє неабияку продуктивність.
Entire nation is rapidly unifying behind our agenda.
Він скасував десятки указів свого попередника Байдена, взявся за питання мігрантів та фінансової допомоги США іншим країнам, увів двадцятип'ятивідсоткові мита на товари з Мексики та Канади і десятивідсоткові з Китаю.
Today, I will sign a series of historic executive orders.
Нинішній президент США, на противагу словам співрозмовника Макфола, демонструє неабиякий інтерес до усього, що відбувається.
І до російсько-української війни також. Сергій_Єременко, Максим Костенко, програма «Вікна» С Т Б для марафону «Єдині новини».